Всім доброго дня, Волинь АГРО-ТЕХ вітає. У нас сьогодні на огляді свіжопривезений John Deere 1065. Комбайн на 4 соломотряси, двигун шістерка рядна з турбіною на 125 коней. Комбайн оснащений кондиціонером, довга вигрузна труба, січкарня, жатка 3,60, кругла заводська кабіна. От, і буде він за приємною ціною, цей комбайн. Так як зараз коштує 10,52 на круглі, 55-ка, то в районі цих грошей можна і купити 65-ку. Гарний стан візуальний. Невеличка м'ятинка тут на вигрузній трубі, ну то таке мелоч. І там ще по правому боку. А так він в оригіналі, там щось одна чи дві бляхи підкрашено в ньому, а так то в оригіналі комбайн, двигун добре робить. От. Все по комбайну працює. На городи супер варіант. З 3,60 жаточкою. Ну, тут зверху невеличка ще десь є. І все. А так рівний, не гнилий. Гарний комбайник. Резина на ньому стоїть 23 на 26, так як на 75-ках. Трошки ширша резина. Так, детальніше покажемо. То жаточка. Шнек рівний, цілий, не побитий. Ще он фарба на шнеку присутня. Пальці, сегменти, все супер. Жатка в гарному стані. Видно. Такий має вигляд. Резина, протектор підношений, але тріщин немає взагалі. Гудієри стоять. 23,1 на 26. Довга вигрузна труба, він не полірований. Фарба гарно збереглася на ньому, не вигорена. Вигрузний шнек от в якому стані. Не гострий. Фарба на ньому ще зелена заводська. Так, зараз сторони. Такий тут має вигляд. Все сухенько. Паси на ньому не нові, але добрі. Не потріскані. Цей ще оригінальний на січкарню зелений. Шлія теж в доброму стані.
Так виглядає підбарабання. Планки рівненькі, в нормальному стані. Так, ми замінили на ньому ножі в січкарню, поставили новенькі. От. Ще в маслі нові ножики. Бляха ціленька, не побита. Так, соломотряси не поварені, цілі. Решета теж. Все регулюється. Так, зірочки. Там ще фарба на шнеках присутня, шнеки не гострі, зірочки непогані, планка ціла. На зерновому те саме. Так, сторона елеваторів. Не побите нічого, не ржаве. В гарному стані. Тут ціле, без накладок. Зверху тут, де їхні проблемні місця, все ціленьке. 3200 мотогодин має даний комбайн, якщо не помиляюсь. Так, зараз зверху ще покажемо. Тут ніде воржі немає в цих місцях. Такий вигляд зверху. Двигун, нічого не розбиралося, кондиціонер. Все сухенько тут. В кабіні зараз глянемо вигляд. Кабіна збережена. Сидіння ціленьке. Вшивка, потолок. Все ціле. 3220 по мотогодинах. Ну, тут видно по ньому, він збережений комбайник.
Так, вроді основне показав, кому цікаво буде, можемо зняти додаткове відео. От, двигун нормально працює, машина, все запускається нормально. Арка. От, такий непоганий варіант на городи. І не за всі гроші світу. Кому цікаво, дзвоніть, доступний до продажу, документи зроблені, договір зробимо, доставка в нас є. Так що, кому цікаво, дзвоніть. Все, всім добра.